У Лозовій між керівниками Лозівської громади та міста East Hampton, штат Нью-Йорк, США, вперше проходить онлайн-зустріч. Лозівчани презентують американцям громаду, розповідають, як вона постраждала від обстрілів, та висловлюють сподівання на співпрацю у сферах медицини, освіти, надання соціальних та комунальних послуг тощо. Лозівський міський голова Сергій Зеленський наголошує на проблемах Ж К Г.
Ті субсидії, субвенції, які надаються, вони не покривають собівартість тарифів надання послуг. Тут ми працюємо на рівні держави. При ракетних обстрілах були розгромлені декілька котелень теплових. Ну, обласна державна адміністрація допомогла і власний бюджет також виділив кошти, і ми змогли пережити зиму.
Очільник громади також наголошує на необхідності облаштування найпростіших укриттів в закладах освіти. Побратимським відносинам між містами сприяє керівник міжнародної громадської організації Ukraine Focus Брок Бірман. Він разом з представниками громадської організації «Платформа публічної дипломатії» вдруге відвідує Лозову та передає громаді комп'ютери.
Here today in Lozova to uh, try and develop a sister city relationship with the city of Lozova and the American community.
Сьогодні ми тут для того, аби поглибити співпрацю між Лозовою та маленькими територіальними громадами Сполучених Штатів Америки. Дуже важливо, аби громадяни Сполучених Штатів продовжували допомагати на різних рівнях, тому що всі бачать, що робить Путін та його режим, і наскільки важливо підтримувати Україну на різних рівнях, тому це тільки початок.
But uh, there are a lot of Americans who greatly support what's going on in Ukraine, and they know the hardships that you're facing with uh, the uh, inhumane bombing from Russian army and uh, from this unjustified war.
Учасники онлайн-зустрічі домовляються про перший крок побратимських відносин – підписання меморандуму про взаєморозуміння.